Ольга Стрельцова до повномасштабного вторгнення навчалась на юристку. У вільний час працювала фітнес-тренеркою, займалась благодійністю, вивчала мови та подорожувала.
Перший день я була вдома, ми були на очному навчанні в університеті. Мені потрібно було зранку прокидатися та збиратися до університету. Але я пам'ятаю, що я повинна була вставати десь о сьомій ранку, але мене батько розбудив о п'ятій ранку, сказав, що почалась якась заворушка і я нікуди не піду до університету.
У перші дні повномасштабної війни Ольга не могла повірити в те, що відбувається. Проте дівчина швидко взяла себе в руки і перетворила улюблене хобі в благодійність. Так з'явився проект благодійних тренувань «Тренуйся та підтримуй Україну».
Я вже тренер понад три роки, в мене вже є сформовані групи, з якими я займалась, а потім якби з'явилась ідея, що там хтось робить якісь збори, треба також щось зробити в цій сфері, і з'явилась ідея провести перше, спробувати благодійне тренування.
Всі кошти з тренувань дівчина передавала у благодійні фонди чи самостійно купувала військовим необхідне.
Вітання Олі Стрельцовій, яка прислала посилочку для наших хлопців на нулі на Херсонському напрямку. Посилочку отримала, буде доставлено там, де треба.
Хочу подякувати наразі Стрельцовій Ольгі Ігорівні за великий вклад і допомогу нашому фонду для подальшої допомоги нашим військовим та цивільним людям. Ольга з самого початку повномасштабного вторгнення допомагає нашому, нашому фонду, і ми дуже вдячні їй і всій її команді, і всім тим, тим людям, котрі допомагають донатами і всім іншим для спільної нашої перемоги.
Ініціативу Ольги швидко підтримали люди різного віку. З кожним разом кількість охочих збільшувалась. На заняття приходили цілими родинами.
Занять вже більше двадцяти, може навіть вже, вже більше тридцяти тренувань було, бо спочатку це було раз на місяць, потім, як ще став правий берег, виїзні фідеї, це три-чотири тренування в місяць могло відбуватися. А, і а, коштів, ну, перше тренування ми збирали десь півтори тисячі, потім сума за тренування доходила близько чотирьох тисяч.
Окрім підтримки військових на передовій та в шпиталях, Ольга купує корм в притулки для евакуйованих чотирилапих. Аби потрапити на заняття до Ольги, пишіть в Instagram, який ви бачите на екрані.